Від е, очільника е, Сполучених Штатів Америки дійсно розповсюджується, ну, велика кількість е, перекручених фактів, починаючи з там з трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів, які виділили Сполучені Штати Америки, які вони не виділяли. сто дев'ятнадцять мільярдів – це вся разом і, а, і фінансова, і е, військова допомога, яка була за ці три роки надана Сполученими Штатами Америки. А, те, що Трамп почав бити на вибори, це зрозуміло, що ну, немає особливої любові між Трампом і Зеленським. І, на жаль, це також означає, що будь-які можливості, які були у нашої команди країни, та, ну, саме, саме от держави, у президента, у всіх його п'яти-шести менеджерів, у його е, міністрів, у його депутатів з його політичної сили, і вони туди там е, нібито якось пробували налагодити діалог з новою адміністрацією Трампа. Е, це означає, що вони цілковито провалилися. Тобто це повне фіаско української зовнішньої політики, якщо на даний момент немає розуміння ні в кого в адміністрації, ніхто ніде навіть тіні голосу не подасть стосовно того, що за нашим законодавством українським, на жаль, а ми, знаєте, як представники опозиції, дуже би хотіли бачити взагалі зміну керівництва країни, зміну коалі- коаліції, реальну коаліцію всередині українського суспільства. І що, на жаль, ми не можемо провести жодних виборів. Це розуміють усі ті, хто на сьогодні, ну, там, поважає право, поважає верховенство права, поважає, розуміє виклики безпекові, організаційні, в тому числі і там, скажімо так, комунікаційні, інформаційні, тоді, коли в нас немає, у нас є проблема з свободою слова і так далі. Але одночасно, одночасно, знаєте, в кожній оцій, ну, маніпуляції з боку Трампа є частина, є частина того, що ми знаємо, що є проблемою для України. І це, знову ж таки, неправильні дії команди Зеленського, Зеленського безпосередньо, як на зовнішньополітичній арені, так і на внутрішній арені. Ну, тому що а, ніхто би його не міг назвати диктатором, якби, а, знову ж таки, десь не, не лунали би якісь дзвіночки того, що він робить всередині країни і атакує, знову ж таки, монополізує медіа, атакує своїх політичних опонентів, як санкції проти Петра Порошенка, атакує місцеве самоврядування, бойових командирів і так далі. Як на мене, це означає, що радикально потрібно змінювати свою поведінку президенту Зеленському. От.